Хто ваші друзі, я скажу, хто ви. Вірно?
Ні, ну розумієте, людина прийшла в різному, в різному, запросила учасник бойових дій, я не маю права дати, не дати слово.
Е, що, що відбувається? Звідки? Скажіть мені, будь ласка, звідки у вас така взялася мораль?
Ну, то я, я ж нічого, ви ж...
Звідки у вас взялася ця мораль?
Значить, давайте так.
Ви є депутат, ви є голова антикорупційної комісії, вірно?
Шановний, дивіться, шанов... давайте ми, ви послух, послухаємо заявника, потім скажемо.
Значить, заткнись!
Шановний, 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 я просив, дивіться, яка ситуація, дивіться, яка ситуація. Ви звернулися до нас таким листом, так? Ми його озвучили. Я просив, бо якщо у вас є доповнити до цього листа, ви можете сказати, так? Стосовно того, ну, ви ж розумієте, це ж не, не допит, не і ви просто, ви сказали, у вас, у вас все, тоді я надаю слово депутату Велімовському. Будь ласка, сідайте. Да. Бо... Зрозуміло. Значить, депутат Велімовський дав відповідь. Буде перевірка, буде давати відповідно, відповідне пояснення. Так? Шановні, в різному, шановні депутати, в різному, хто ще бажає?